Добрий день, іспанський магазин, різновиди е, всяких піц. Піц. Піца з хамоном три тридцять дев'ять, вага п'ятсот вісімдесят грамів. Е, так, така сама е, піца з шинкою два шістдесят п'ять, чотириста грамів. Сирна піца чотириста грамів два вісімдесят дев'ять. Якась ковбасна піца чотириста грамів два сорок дев'ять. Так, є навіть євро дев'яносто дев'ять, триста тридцять грамів, але що там в неї покладене, я не знаю. Так, з оливками та шинкою ще є. Що там в неї? А, а тун з тунцом і беконом. Так, і оливки там. Е, євро дев'яносто, євро дев'яносто дев'ять також коштує. Так, є маленькі піци, їх дві в наборі з хамоном. Ось ці, бачите, три дев'ятнадцять за дві штучки. Кожна по скільки там грамів? Так, кожна по двісті двадцять грамів. Ці маленькі зручно брати. Так, піца сальса. Ось така вона різнокольорова тут. Євро дев'яносто дев'ять, якщо брати дві штуки. А так коштує три євро. Так, бачите, дуже багато знижок зараз. три двадцять дев'ять, три дев'ятнадцять. Різні піци, різні смаки. Тобто до чотирьох євро можна взяти собі піцу і ходити радіти цьому. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Будемо дивитись з вами різне цікаве, смачне, дороге та не дуже дороге. Ось така сирно-хамонна піца три дев'ятнадцять коштує. Я так не дуже в них розбираюся, так інколи беру собі, що мені так на вигляд подобається, то візьму. То наче всі вони смачні получаються. До зустрічі на наступному відео. Побачимось ще.